Слава Україні! Вчора був дуже важкий день. Сусідня бригада, яка стоїть поруч з нашою в Запорізькій області. Сталася біда. Ця біда стосується кожного. Тому що ця біда може прийти до до кожного, до кожної бригади. Відбулося наступне. Якісь... Дуже розумний офіцер вирішив провести шикування особового складу бригади для урочистого нагородження особового складу цієї бригади в прифронтовому селі. В прифронтові села прилітає методично і регулярно. І це вам скаже кожен, хто тут перебуває, хто тут знаходиться. В результаті цього шикування загинуло дуже багато українських захисників і цивільного населення. В мене, блядь, запитання сука до таких офіцерів, блядь. Ви чим, блядь, взагалі, сука, думаєте? Кожен, хто перебуває на нулі, кожен знає, блядь, скупчення більше двох осіб провокує сука прильот. Чи ви вважаєте, що тут, сука... В прифронтових селах, блядь, налітають кацапські дрони. Я вас, я вас розчарую, вони літають. І кацапи дуже добре бачать, блядь, скупчення техніки, скупчення, блядь, людей. Чим, сука, треба було, блядь, думати, блядь, щоб провести таку хуйню. Я не знаю, як, блядь, боротись з, е з кацапом, коли, блядь, свої тилові щури. Блять, мочать ось таке. Не знаю, хто там винний, блядь. Чия ця геніальна ідея, блядь. Але в мене прохання до таких офіцерів. Якщо ви хочете по поскоріше, блять, здохнути, то їдьте на нуль. Вдягайте, блядь, свою парадну форму. І кажіть особовому складу, щоб вам, блядь, віддавали там на нулі честь, блядь. І повірте, ви там довго, сука, не протягнете. Але не треба, блядь, цією совковою хуйньою займатись, блядь, там, де вас не просять. У вас що вже там? Все? Перемога, блядь? Війна скінчилася, блядь. Які, нахуй шикування, блядь? Ви ще парад, блядь, тут проведіть. Ну, блядь, ну казкові, сука, довбойоми, блядь. У мене запитання, блядь, якого біса, така отака от херня ще, блядь, знаходиться в Збройних силах України, блядь, і командує, сука, армією, блядь, і підрозділами, блядь. Якщо вони, блядь, до такого можуть додуматися? Блядь.